У нас є адміністративні спори. В цих спорах дійсно громадяни сперечаються з державними органами. Якщо громадяни вважають, що їх права порушені державними органами або органами місцевого самоврядування, вони подають свої заяви до адміністративних судів. Адміністративні суди в своїй назві мають назву окружні суди, і вони відповідають обласному поділу. І тільки місто Київ і місто Севастополь має окружні суди цих, відповідно, міста Києва і міста Севастополя. А так, в якій області ви проживаєте, там відповідно і утворено окружний суд Київської області, адміністративний окружний суд. У нас є господарські суди. Господарські суди також утворюються на рівні міст Києва і Севастополя і областей, і мають в своїй назві відповідну назву адміністративної одиниці. Тобто це господарський суд міста Києва або господарський суд Київської області. Господарські спори – це спори, коли фізичні особи здійснюють підприємницьку діяльність або між юридичними особами. І якщо виник якийсь спір з приводу виконання договору господарського, вам до господарського суду. Тому ви звертаєтесь з заявою до господарського суду.